За що ви тримаєтесь, а це вже не має ніякого сенсу. Давайте подивимося, за що ви тримаєтеся, це не має вже ніякого сенсу. Давайте подивимося, в яких ви енергіях, щоб ви розуміли, це резонує з вами чи ні. І, будь ласка, пам'ятаємо, да, розклад загальний. Не натягуйте, якщо вам не резонує, значить не ваше. Так, видно дві карти. Так, наразі у вас може бути, знаєте, незрозумілий е, такий стан. Ви начебто хочете рухатися в нове, а я, а в яке нове не знаю, шлях вроді відкривається, у вас іде якийсь ступор. Ви доволі людина прагматична, ви хочете все спланувати, щоб було по поличках, перше, друге, третє, і хочете, щоб було ось так і отак. Людина, ви трансформатор, тобто у вас така енергія, що ви можете перезапускати в інших людях якісь зміни, самі навіть того, ну, не бажаючи. І, і, і від цього можуть іноді вас побоюватися, але при цьому до вас можуть люди звертатися за допомогою, за підсказкою, порадою. Ви цікаві, ви, вас побоюються і в той же час, ой, і в той же час е, тягнуться до вас. Да? І за що ж ви тут тримаєтеся? За якісь цілі? А, ви тримаєтесь за ціль, ось, і це потрібно звільнитися. Ви тримаєтесь за ціль самоствердитися, в чомусь перемогти, в чомусь бути кращими, в чомусь проявити а, свою натуру. І ще такий момент, ви ще можете триматися тут за вигоди. Ну, наприклад, є певна ситуація, із якої вам потрібно вже виходити, але ви не можете, тому що там є певна вигода, і ви тримаєтесь за ту вигоду, але ця ситуація вас обтяжує. І тут іде урок, наскільки ви готові відпустити це і вже йти по-новому. Зрозуміти, що ви із самого початку пішли не за великими змістами в це, а за якимись такими, знаєте, ложними ідеями. І зараз це вже не працює, і ви це розумієте. Це може стосуватися будь-якої вашої сфери. Це і в роботі може бути. Почали те, що з самого початку інтуїтивно відчували, що я туди не хочу, це не моє. Мені потрібно, наприклад, йти в одиночку, ви пішли в групу. Чи навпаки, це може бути стосуватися стосунків, яких ви очікували, що а я піду ради цього, а далі буде видно, і самі попали в ці пута. Так от, вам потрібно із цього звільнятися, дійсно зізнатися, чому ви в цій ситуації, за що ви тримаєтесь, за які вигоди. І для себе побачити оцю ясну картинку, що це ілюзії, за які ви тримаєтеся. Вони можуть, звісно, бути якісь матеріальні речі, за що ви тримаєтесь. Там вигодно, там платять, там вам дають увагу, там вас підтримують. Але ж диявол говорить про те, що це не ваш шлях. Ви трошки не туди зайшли, як з цього вийти.
Ну, знову ж таки, знаєте, ви насправді вчитеся наразі із цього грамотно виходити, із будь-яких обставин, які не ваші. От для вас приходить той самий урок, коли ви вже можете не робити те, що потрібно, і не робити це із потреби, а йти в те, що вас захоплює, заохочує, надихає. Тобто навіть якщо ви хочете йти в реалізацію, то ви, знаєте, йдіть туди через е, такий імпульс, через мотивацію, що просто вам це подобається, а не заради того, щоб щось отримати. Отут як ложний такий момент, перевірка йде. Якщо ви чесні з собою, ви легко виходите із ситуації. Якщо ні, то ви попадаєте в такі пути і не можете з них вийти. Тобто ви самі ці ланцюжки на себе одягаєте, потім невільно себе відчуваєте. Розумієте, зараз наразі відкривається така енергія, як сотворчество, да, сотворення якогось, а ви тут впадаєте в якісь такі ілюзії незрозумілі. Тому, якби рекомендація тут основна буде, це все-таки вийти із своїх тіней, забобонів, страхів, переживань і розкрити свою істинну суть. Це вийде тільки зробити через чесність, зізнатися, що да, отут все не вийшло, тому що я пішла неправдивим шляхом, чи пішов. Отут я це зробив, тому що отак і отак. Тобто зараз іде урок, і ви повинні його пройти. І карта поради вам в цій ситуації. Дивіться, енергія, кмітливості, всього-всього вам вистачає, але ви не помічаєте якихось деталей. Ви завжди дивитеся тільки в одну точку, не помічає, поверхнево, так дивитесь, не бачите всіх деталей. Для того, щоб вийти з будь-якої ситуації, потрібно подивитися розширеніше на той чи інший фактор, на ту чи іншу ситуацію, на ту людину, яку ви могли наділити якимись якостями, він і таким таковим не являється. І тому ви почнете а, дійсно змінювати своє життя, коли побачите ось ці моменти, за які ви чіпляєтесь.